Розпочався захід в таборі "Супутник" з творчого виступу команди дружин юних пожежних "Тетерів". І все на тему рятувальної роботи і безпеки життя. Далі діти, які відпочивають у таборі, змогли стати учасниками кількох конкурсів. Зокрема, позмагатися у вмінні малювати на асфальті, в пожежній естафеті та вчилися надавати першу медичну допомогу. Переможців співробітники управління ДСНС у Житомирській області нагородили грамотами та подарунками. Все це, аби діти знали, як потрібно діяти у разі надзвичайних ситуацій.
Акція проведена на вищому рівні, діти підготовлені, діти знають, як користуватися всім. Також ми мали змогу надати їм, щоб вони попробували себе в ролі медиків, тобто участвує Червоний Хрест, при діях яких вони надають першу медичну допомогу.
Рятувальники продемонстрували дітлахам пожежно-рятувальну техніку і спорядження. Найбільше сподобалося, кажуть діти, гасити умовну пожежу і надавати першу медичну допомогу.
Сьогоднішня акція дуже вдало пройшла в нашому таборі. Діти дуже задоволені, отримали багато позитивних емоцій, багато драйву. Відбувся конкурс малюнка на асфальті, відбулася естафета пожежників.
Що ти малював, розкажи, будь ласка.
Я малював дом, який горить, і пожежну машину, а на пожежній машині стояла людина, яка тушила дом.
Запам'яталася найбільше медицина, тому що там розповідали різні цікаві правила, як врятувати життя людині, як допомогти, коли вона зламала собі щось, коли йде кровотеча, як її потрібно зупинити. Потім мені запам'яталося, як тушили багаття спеціалісти, ДСНСівці.
Загалом діти змогли побачити все, що у своїй роботі роблять рятувальники, аби допомогти людям запобігти і ліквідувати наслідки стихійних лих, аварій і звичайних дитячих пустощів.